Вельмишановні присутні, до вашої уваги моє бачення стратегії розвитку ліцею номер тридцять. Наступний слайд. Для розробки реальної стратегії розвитку закладу освіти я провів детальний свот-аналіз його життєдіяльності. Відтак було визначено сильні та слабкі сторони. Так, до сильних можемо віднести наявність педагогів, відкритих до інновацій. Частина працівників погоджується реалізувати нові сучасні підходи до організації освітнього процесу. Наприклад, інтерактивні уроки, впровадження STEM-технологій, використання сучасного цифрового обладнання та інше. Активність батьківської громади. Це помітно як під час батьківських зборів у класах, так і під час виникнення різних робочих ситуацій, які потребують вирішення, а у разі яких батьки звертаються до адміністрації закладу, так само і адміністрація тісно співпрацює з батьками під час організації благодійних ярмарків, залучення учнів до волонтерських проєктів під час канікул тощо. Готовність до співпраці різних інституцій. Під час особистого спілкування з адміністраціями різних установ встановлено партнерські стосунки. Частина з них оформлена у вигляді угод, договорів, частина у вигляді усних домовленостей. Наразі процес пошуку нових партнерів до співпраці триває. Наявність значних досягнень учнів у різних масових заходах. Як керівник гуртка «Основи науково-дослідницької діяльності», підсумовуючи щорічні досягнення учнів, бачу значну частину переможців не лише міських обласних етапів різних конкурсів, а й всеукраїнських та міжнародних. Як приклад, минулого року учень нашого ліцею представляв свій проєкт на всесвітній виставці STEM-проєктів, яка проходила у місті Далласі, США. Причому дуже багато, дуже часто ці учні не є відмінниками або учнями, у яких високий академічний рівень. Але під час виконання проєкту вони вмотивовані краще розібратися в тому чи іншому фізичному, хімічному, технологічному явищі. Проте наявні і слабкі сторони, такі як нестабільна очна форма навчання декілька років поспіль. Відповідно, це призводить до низького рівня академічної успішності. Наявні певні проблеми в укомплектуванні та використанні матеріально-технічної бази. Наприклад, відсутність системи оповіщення в ліцеї. Разом з колегою ми виявили, що у закладі наявна достатня кількість колонок для озвучення інформації, проте необхідно їх під'єднати до централізованої системи керування. На це не вистачає кабелів. Тобто усунення цієї проблеми не потребує значних фінансових вкладень, але принесе значну користь, починаючи з проведення загальнонаціональної хвилини мовчання, коли в одному класі на пару секунд вона раніше, а в іншому пізніше. Попри значні слабкі сторони, я бачу значний потенціал нашого ліцею. Зокрема, завдяки правильній організації освітнього процесу, співпраці з учасниками освітнього процесу, іншими зацікавленими сторонами та покращенню матеріально-технічної бази, абсолютно реально створити умови для саморозвитку педагогів та покращення академічної успішності учнів і підвищення іміджу ліцею в цілому. Цілком зрозуміло, що під час реалізації стратегії може виникнути низка перешкод, які визначені як загрози. Проте я намагався врахувати можливість їх подолання. Слайд третій, будь ласка.
Відтак, визначено візію, основними характеристиками якої є якість, доступність та безпека освітнього середовища. Та місія ліцею – доступний освітній простір інноватики та прогресивних ідей, які максимально розкривають творчий та академічний потенціал і сприяють формуванню відповідальної особистості як активного творця власної долі та майбутнього України. Четвертий слайд, будь ласка. Наступним кроком визначено цінності, тобто ключові принципи, якими керуватиметься та пропагуватиме заклад освіти. До них ми віднесли безпеку, гідність, партнерство, патріотизм, лідерство та людиноцентризм. Слайд п'ятий. У великій мірі доля кожної людини, її успішність в самореалізації суттєво залежить від того, чи були в неї хороші вчителі. Саме тому стратегічною метою свого перебування на посаді директора я вважаю створення безпечних та комфортних умов учасникам освітнього процесу для надання доступної та освітньої, доступної та якісної освіти. Мета реалізується шляхом конкретної роботи в чотирьох напрямках. Будь ласка, наступний слайд. Перший напрямок – це освітній процес. Найважливішим для мене особисто стоїть питання організації освітнього процесу в очній формі. За рахунок того, що протягом останніх років навчання в ліцеї відбувалося у змішаному форматі, відбулися значні освітні втрати. Це помітно як і за результатами академічної успішності, так і за підсумками ен ем те. Про це постійно говорять як вчителі, так і батьки. Окрім цього, завдяки тривалому перебуванню в дистанційному навчанні у багатьох дітей відсутні елементарні навички соціалізації та самоорганізації, наявні проблеми у спілкуванні. Саме тому питання для мене це на першому місці. Для подолання освітніх втрат пропонуємо очне навчання та залучення дітей до предметних гуртків закладів позашкільної освіти, у тому числі розміщення таких гуртків на базі нашого закладу. За останні роки система освіти зробила значний крок вперед щодо впровадження електронного документообігу. Тут на першому місці стоїть введення електронного журналу, який ми обов'язково впровадимо для усіх класів вже з цього навчального року. Я керівник гуртка, який працює з учнями нашого ліцею, я бачу, що коли діти вмотивовані, вони навчаються із задоволенням. Тому хочу вийти за межі свого гуртка і створити такі умови для всіх учнів нашого закладу освіти. Безумовно, для цього необхідно буде впроваджувати сучасні, цікаві та динамічні форми проведення уроків. Приємно, що частина педагогічних працівників вже виявляє бажання та ініціативу рухатися в цьому напрямі. Наступний слайд. Зрозуміло, що для реалізації цих задумів потрібно мати відповідно облаштоване приміщення для роботи та необхідне обладнання. Наступним напрямом роботи є покращення матеріально-технічної бази закладу. Найболючішими питаннями на сьогодні є налагодження функціональної мережі інтернет. Станом на, станом на сьогодні в закладі нібито встановлено все необхідне обладнання, наявне підключення до мережі, проте за рахунок того, що воно не впорядковано, коли в одній частині ліцею інтернет наявний, в іншій відсутній. Дуже важко зрозуміти, в чому проблема та як її усунути.
Дещо відключити або не вибуло всіх інших. З досвіду роботи на посаді інженера-електроніка ліцею розумію, що як мінімум варто організувати розподільний пункт та підписати усі кабелі. Брак сучасних класів з природничо-математичних дисциплін. Попри прорив у цифрових технологіях, в нашому закладі, на жаль, немає жодного класу біології, фізики, хімії чи іншого предмету із сучасним обладнанням. А ми з вами розуміємо, що зараз в державі наявна проблема із фахівцями саме в природничо-математичних галузях. Для того, щоб зацікавити дітей до їх вивчення, потрібно відповідно сучасне обладнання кабінетів. Цифрова лабораторія фізики, біології, хімії, навчання з використанням інтерактивних панелей, використання три де принтерів під час уроків технологій і так далі. Застаріле комп'ютерне забезпечення, яке варто оновити для нормального функціонування закладу. Також потребує продовження роботи, продовження роботи з облаштуванням укриттів. Восьмий слайд. Усі ці питання наближаються до вирішення шляхом ефективного адміністрування. Це наступний напрям роботи. Від правильності прийняття рішення керівника, його гнучкості до вирішення питань та згуртованості роботи адміністрації в повній мірі залежить успіх реалізації стратегії. У першу чергу це стосується формування та використання кошторису. Своєчасний перерозподіл коштів, планування та проведення необхідних ремонтних робіт, підтримка життєдіяльності закладу. Зрозуміло, що для надання якісних освітніх послуг мають бути відповідно підготовлені педагогічні працівники. Тому заплановано до реалізації низка заходів з обміну досвідів, досвідом та підвищення фахової майстерності педагогів. Наприклад, організація навчання з підвищення рівня володіння інформаційно-комунікаційними технологіями, як за рахунок власних ресурсів, так і шляхом залучення до навчання на базі спеціальних освітніх центрів, таких як вулик у дванадцятій школі та інше. Відвідування різних закладів освіти для вивчення інноваційного педагогічного досвіду тощо. Окрім цього, важливим є питання посилення комунікації між молодшою та середніми ланками, особливо зараз, коли НУШ перейшла до середньої ланки. На мою думку, це питання може бути вирішено під час створення та безпосередньої роботи робочих груп за участю активних педагогів. Наступний слайд. Досить актуальним питанням на сьогодні є підняття іміджу ліцею. Маючи значний досвід в підготовці проєктів з енергоефективності, хотів би долучити до цієї проблематики усіх учасників освітнього процесу. Тому пропоную реалізувати в закладі освіти принцип енергоощадливості, змалечку навчаючи дітей берегти природні ресурси. Наприклад, від відкриття енергозберігаючого класу із встановленими сонячними панелями зовні, з допомогою яких можна заряджати різні гаджети в приміщення, та забезпечити автономне освітлення аудиторії, розміщені куточки, які наочно демонструють перетворення різних видів енергії в електричну. Це могло б стати родзинкою ліцею та виділяло його з-поміж інших закладів освіти. Наступний слайд.
І останнім напрямом роботи, на якому хотілося б акцентувати увагу, це реалізація в закладі освіти сучасних підходів до посилення національно-патріотичного виховання. Сюди можна віднести оновлення підходів до реалізації змісту предмету захисту України. Наприклад, з вересня працюємо над питанням можливості розпочати курс керування Б П Л А для учнів ліцею як доповнення до шкільної програми. Облаштування е, інтерактивного тиру в приміщенні тимчасового укриття, де у нас, власне, раніше й був тир. Це матиме подвійний ефект. По-перше, діти навчатимуться стрільбі, по-друге, під час повітряної тривоги їх буде чим зайняти в тому самому укритті. Окрему увагу планується приділяти посиленню волонтерського руху та вшануванню пам'яті учнів нашого закладу освіти, які віддали своє життя за свободу та незалежність України. Організація зустрічей з захисниками та захисницями, які брали та беруть участь в активних бойових діях. Наступний слайд. На слайді ви можете побачити очікуваний результат та від реалізації даної стратегії. Хочу зауважити, що за нетривалий час нам разом з командою небайдужих однодумців серед працівників ліцею вже вдалося розпочати реалізовувати цю стратегію. Найбільшим досягненням я вважаю організацію співпраці з закладами дошкільної освіти та ліцеєм з метою спільного використання укриттів, що дозволило вже з вересня вивести всіх учнів ліцею на очну форму навчання. В рамках співпраці з закладом позашкільної освіти відкрито низку предметних гуртків на базі ліцею. В майбутньому плануємо впровадити в закладі мережеву освіту. Наступний слайд. Попри існуючий брак кадрів, з вересня місяця ми маємо частково укомплектували ліцей необхідними кадрами, прийняли на роботу вчителів інформатики та захисту України. З вересня запроваджено ведення електронних журналів у всіх класах ліцею. Розпочато роботу зі створенням куточків пам'яті про учнів та учениць, які віддали своє життя за свободу та незалежність нашої держави. другого жовтня пройшло урочисте відкриття даного куточку, і в майбутньому ми плануємо про продовження його наповнення. Хочу зауважити, що у своїй стратегії розвитку ліцею я планував такі заходи, які реально можуть бути реалізовані за цей короткий період. Перебуваючи на посаді виконуючого обов'язки директора, та мій власний досвід дали можливість усвідомити найбільш нагальні питання, які потребують вирішення, більшість із яких вже знаходяться у робочому стані. Водночас хотів би відмітити, що для мене дуже важливим є підтримка більшості колективу на шляху реалізації викладених планів. Я дійсно її відчуваю, адже якби не колеги, то сьогодні досягнення нашого закладу за цей короткий проміжок часу були б значно скромнішими. Дякую за увагу.